колишнього сержанта розвідки армії США засудили до чотирьох років ув'язнення за продаж військової інформації Китаю. Його звуть Джозеф Шмідт. Він мав доступ до таємної інформації, коли працював на військовій базі в штаті Вашингтон. Після звільнення він зберіг у себе пристрій, який давав йому доступ до захищених військових комп'ютерних мереж. Пізніше він передав його китайській владі. 2020 року шміт вилетів до Туреччини. Судові документи свідчать, що перебуваючи там. Він шукав в інтернеті інформацію, як утекти зі США. Пізніше Шміт жив у Китаї. Там він намагався особисто відвідати Міністерство державної безпеки КНР. Його заарештували у 2023 році після повернення до США і направили на лікування до психіатричної клініки. Суддя заявив, що виносячи вирок, він врахував стан психічного здоров'я шміта та тяжкість злочину. Інший випадок, імовірно, також пов'язаний з китайським шпигуном. Китай запроваджує широку мережу приманок для західної еліти. Ця операція спрямована на урядовців, керівників технологічних компаній та всіх, на кого компартія Китай хоче вплинути. Повідомляють, що європейська розвідка розслідує зв'язки колишньої журналістки політико з пекіном, щоб з'ясувати, чи була вона китайською шпигункою. Європейський сайт новин юрактів знає ім'я репортерки, але не може розголошувати. Вати подробиці на ранній стадії розслідування три розвідувальні агентства повідомили каналу новин, що ця жінка використовувала свій статус журналіста для досягнення особистих цілей. Іноді вона навіть вдавалася до тактики спокуси. За даними розвідувальних агентств, цілями були переважно співробітники міжнародних організацій у Брюсселі. Вона живе в столиці Бельгії. Незрозуміло, чи стало це розслідування причиною її звільнення з газети. Представник політико заявив, що компанія не Метуватиме звільнення колишньої співробітниці, додавши, що влада не зв'язувалася з виданням. Буквально минулого тижня газета Таймс повідомила, що Росія і Китай відправляють привабливих молодих жінок до Кремнієвої долини. Іноді вони обирають мішеню представників американської технологічної еліти, щоб дістати доступ до інтелектуальної власності. Керівник it підрозділів, який має багаторічний досвід шпигунства, заявив, що сам став мішенню. Він розповів про запити в LinkedIn, які недавно отримав від привабливих китаянок, але справа не обмежується лише кіберпростором. Керівник розповів, що кілька китаянок намагалися потрапити на бізнес-конференцію, присвячену інвестиційним ризикам у Китаї, але їм відмовила служба безпеки. Мовлення на Китай припинено. Радіостанція Вільна Азія вперше у своїй історії зупиняє роботу, посилаючись на невизначеність із фінансуванням. Керівництво радіостанції заявило, що мовлення буде повністю припинено, щоб зекономити ресурси та зберегти можливість поновити роботу в разі, якщо фінансування відновлять. Радіо Вільна Азія отримує кошти від агентства США з глобальних медіа. Радіостанція втратила значну частину свого бюджету після скорочення фінансування на по початку цього року радіостанцію було засновано у 1996 році. Її аудиторія становила майже 60 мільйонів людей у країнах з комуністичним режимом, де немає свободи преси, таких як Китай, Північна Корея та В'єтнам.